Сьогодні у нас огляд будинку в селі Татарів. Це село та кліматичний курорт в Україні, у Ворохтянській територіальній громаді Надвірнянського району Івано-Франківської області. Татарів розташований в долині річки Прут. Із особливостей його довжина 25 км, довж річки має давню історію. Ще в 1919 році він описаний такий, який дуже має мальовничне походження, багато віл та будинків, також санаторіїв. Село розміщене на відстані 14 км від підйомників до Буковелю та Паляниці, 6 км від бугельного витягу в селищі Ворохта, 20 км від курортного міста Яремче.
Огляд житлового будинку, який здається в оренду подобово в селі Татарів. Будинок розташований на ділянці правильній формі. Кого цікавить подобова оренда, можете звертатися за цим телефоном до власника. Отже, що ми маємо? Ось такий ось будинок. Вулиця 4А, Підгребінь, в селі Татарів. На ділянці також знаходиться гойдалка, альтанка для відпочинку гостей. На задньому дворі добудовується баня сауна. Під'їзд асфальтований, а другий край ділянки впирається в річку Прут. Така ось банька. Це дровітня. Дуже гарні краєвиди. Будинок розташований дуже зручно. Недалеко є магазини, недалеко є різні Речі для розваг гостей. Ось бачимо, річка. Тут спуск доволі високий, метрів 10. А якщо пройтися по дорозі асфальтовій метрів 100, там буде пологий спуск. Так виглядає ділянка з іншого боку і будинок. Будинок підготовлений до проживання протягом цілого року. Для цього у нього є все необхідне. Система опалення. Планування будинку дуже зручне. Чуть пізніше вас ознайомлю з ним. Зараз подивимося, як виглядає господарське приміщення. Є на всякий випадок генератор, твердопаливний котел на 40 кВт. Бойлер винесений теж в це приміщення. Тобто така ось автономна житло, таке автономне. Де гостям дуже зручно відпочивати. Зайдемо в будинок, оглянемо його. Отже, на першому поверсі ми бачимо санвузол гостьовий, обладнаний всім необхідний, пральною машиною, душова кабінка. Далі, проходячи по коридору, ми потрапляємо в таку ось велику гостьову кімнату. Телевізор, стіл для гостей. Далі піднімаємося сходами. Ще тут на першому поверсі є одна спальна кімната. В принципі, теж обладнана всім необхідним для відпочинку: телевізор та інші мультимедійні пристрої. Піднімемося по сходах, подивимося, як облаштовано другий поверх. На другому поверсі є три спальних кімнати.
Балкон, з якого відкривається гарний краєвид. Теж всі кімнати, в принципі, стандартний шкафчик, телевізор, гарний краєвид з вікон, санвузол. Ще одна кімната, схожа за оздобленням, схожа за наповненням.